Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити невеличке відео у форматі відповіді на декілька, на мою думку, важливих запитань. Часто ви мене, глядачі мене запитують в коментарях, чому я не на війні, чому веду канал не на українській мові і чому, на думку деяких глядачів, я тут відпочиваю, поки, поки інші хлопці воюють. Отже, друзі, почну відповідь на перше запитання, чому не на війні. Так склалося, що я років десь з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти почав займатися силовими видами спорту. Ну, не, не те, щоб спорту, а фізичною активністю. Це були станова тяга, жим лежачі, присідання з важкими штангами, і набрав там буквально за чотири роки з шістдесяти кілограмів до, до ста десяти. Жим лежачи був сто двадцять кілограмів, станова тяга сто шістдесят, ну це все разові показники. І присідав я сто шістдесят на три рази. Ось, до речі, відео, де я на гідропарку присідаю зі, зі штангою сто шістдесят кілограмів тричі. Ну, в кого, можливо, якщо виникли сумніви, що там дійсно є сто шістдесят кілограмів, можете, ну, якщо будете в краях гідропарку, зайти на, до містечка спорту, де знаходиться ця штанга, і, скажімо так, <laughs> власноруч перевірити. Крім того, займаюся гирьовим спортом, ну, звісно, на аматорському рівні. Виступав на київських спартакіадах, також їздили на всеукраїнські змагання від, від, від підприємств. І, звичайно ж, що швидкісно-силові види спорту також не обходжу стороною. Це виходи на поперечині, робота з молотом. Ну, іноді боксую там по тридцять-сорок хвилин в своє задоволення. До чого, друзі, вся ця історія була? Значить, і, і за силового тренінгу в мене років з двадцяти виліз варикоз, варикоз під коліном правої ноги, і із-за цього мене поки що не взяли до служби. Та й крім того, я, крім того, я працюю на підприємстві, яке пов'язано з наданням енергетичних послуг, і в якійсь мірі вношу свій вклад в забезпечення затишку в оселях киян. От, так що така от історія, чому я досі не на війні. Але якщо мені знову прийде повістка, то я без проблем з'явлюся в центрі компле-, в центрі комплектації. І, ну, тобто в мене з цим проблем немає, я ні від кого не переховуюся, знаходжуся в Києві, тобто не шукаю якісь шляхи, щоб відкосити, ну і так далі. От це, друзі, з приводу того, чому я досі не на війні. А чому веду свій канал я на, ще досі на, на російській мові? Справа в тому, що так склалося, я у дві тисячі тринадцятому році, в дві тисячі тринадцятому році закінчив технічний вуз Київський політехнічний інститут за спеціальністю теплоенергетика. Вчився на теплоенергетичному факультеті. Ну і хто також вивчав технічні дисципліни, той знає, що вся література, ну майже вся, скажімо так, технічна література, як то гідрогазодинаміка, теоретична механіка, яка там теплотехніка, от, теоретична механіка, опір матеріалів, він, він же сопромат, вони в основному були всі на, на російській мові. Тобто я коли ходив в бібліотеки, брав ці книжки, насичував себе знаннями, і викладачі, які в мене викладали, це доценти, професори, Вони, вони також, вони, вони в свою чергу навчалися на російській мові і мене навчали. Тобто в мене сам склад думки сформувався на російській мові. Я доволі таки вільно володію українською мовою, можу вільно нею спілкуватися. Якщо там до мене на риболовлі, на риболовлі хтось підійде, там, ну, наприклад, людина розмовляє українською, я легко перейду з російської на українську, підтримую діалог залюбки. От, ну, а, а в основному мені поки що формувати свою думку легше на російській мові. От, ну, сподіваюсь, друзі, що ви мене зрозуміли. Я хотів, щоб це відео вийшло в форматі відповіді на запитання, а не виглядало як якесь виправдовування. Ну і, і наостанок хочу вам ще таку розказати історію. Мені тут нещодавно в коментарях хлопець, який мешкає на Троєщині, він також рибалить в цих місцях, залишив такий коментар, що, що якщо ми побачимось, ну так станеться на риболовлі, то в нас вийде цікава розмова. Ну, з приводу того, що я веду канал на російській мові. Можу, друзі, на це сказати лише одне, що, по-перше, розмовляючи на російській мові і ведучи свій канал на російській мові, я, по-перше, нікого не пригнічую, по-друге, я нікому не наношу ні фізичних, ні, ні моральних страждань. І по-третє, саме головне, я вважаю, я не наношу шкоди нашій державі. А навпаки, я сумлінно працюю, сплачую податки і, як і сотні тисяч українців, розвиваю економіку нашої держави і, і працюю, скажімо так, на її благо. Мені здається, що краще порозмовляти з тими людьми, які за час війни збагатили свої статки на мільйони доларів, як от журналісти нещодавно показували одеського воєнкома, який за час війни, там, за цей рік вже більше року, придбав віллу в Іспанії там, за декілька мільйонів доларів, ну і Мерседес G-класу в народі Кубик, начебто для, начебто для потреби центру комплектування, а насправді сам на ньому пересувався. От я вважаю, у таких людей дійсно краще, у таких людей краще запитати, звідки, звідки вони взяли свої статки під час війни і як вони так, як їм це вдалося так збагатитися. А зі мною можете порозмовляти про риболовлю або на будь-яку іншу тему. Я залюбки, якщо людина нормальна, адекватна, підтримую діалог, підтримую розмову. Але якщо я, якщо я буду бачити, що людина налаштована якось недружелюбно, то і розмови в нас не вийде, я з такою людиною взагалі не буду спілкуватися. А тим паче, що якщо я побачу, що з боку людини буде якась агресія, то і моя реакція також буде відповідною. Тому що я знаю, що агресивні люди, вони розуміють тільки мову сили, і там вже щось пояснювати, це, ну, немає ніякого сенсу. Отакий, друзі, вийшов в мене монолог з вами. Сподіваюсь, що ви мене зрозуміли. Сама ідея зняти це відео в мене виникла десь ще тиждень тому, тому що дійсно дуже часто виникають такі запитання у людей, у глядачів. От, просто якщо, ну, от, нові глядачі будуть з'являтися на каналі, буду скидувати ссылку на дане відео, щоб люди дивилися. Ну і я сподіваюся, знайшли вичерпні, вичерпні відповіді на ті запитання. Отже, друзі, всім бажаю всього доброго, бережіть себе і до зустрічі на наступних рибалках. Щасливо!